Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні вас запрошую на дуже цікаве творче заняття, яке ми будемо виконувати в трьох етапах. На цьому занятті ми з вами і закріпимо техніки малювання, техніки і способи наклеювання, і будемо розвивати дрібну моторику, і розвинемо наші творчі здібності, і взагалі отримаємо дуже багато позитивних емоцій, тому що заняття в нас буде не зовсім просте, воно буде чарівне. Ми будемо з вами придумувати пригоди Колобка. Але ми не просто будемо придумувати ті пригоди, ми ще і будемо їх малювати. Подивіться, будь ласка, на цю чудову картину. Ось таку картину ми з вами створимо самі. Якщо ви придивитесь дуже уважно, то ви побачите, що ця картина, вона об'ємна, так, рельєфна, тобто вона не намальована на площині, а має, бачите, ось такі випуклості. Тобто ми спочатку з вами зробимо аплікацію, а потім її розфарбуємо. І в процесі того, як ми будемо розфарбовувати, ми будемо придумувати казку. Казку про Колобка. Або можна переказати казку вже знайому, або придумати свою. І так, я вам нагадаю, які ж в нас будуть етапи виконування роботи. Спочатку ми з вами задумуємо, так, сюжет, що ми хочемо намалювати або створити, і робимо ескіз. Тобто на аркуші паперу ми малюємо простим олівцем такий набросок, так? Олівцем намалюємо контури. Потім візьмемо звичайну серветочку і намочимо її у водичці. Ми побачимо, як папір міняє свої якості свої. Що серветка, яка набирає багато водички, її дуже легко порвати і придати їй будь-яку форму. Ми будемо придавати форму малесеньких кружочків, тобто ми наробимо багато маленьких катишиків. Після цього ми їх наклеїмо. Це буде другий етап наклеювання. Потім ми почекаємо, поки наша оця робота висохне, аплікація. І третій етап – це вже розфарбовування. І в нас повинна вийти ось така робота, або ще гарніша.
Тобто для роботи нам знадобиться фарби, олівець, серветки, водичка, серветка для того, щоб прибрати після себе стіл, і ось така дощечка, так, ми будемо підкладати під нашу роботу, і аркуш білого паперу. Тож запрошую вас на цікаве заняття. Сьогодні ми робимо об'ємну картину. Спочатку беремо листочок і малюємо, що ми хочемо зробити. Потім підготавлюємо пензлик, клей ПВА і серветочку, розмочену у водичці. Беремо серветочку після того, як намалювали, і робимо такі катиші, так? Заготовочки робимо. Багато-багато. Чим дрібніше, тим краще. Так, робимо багато-багато таких катишів. Після цього беремо пензлик, бери, будь ласочка, пензлик і наносимо клей на свій малюнок. Спочатку зверху починаємо. Будь ласка, хмарку нанось на всю площину хмарки клей. Добре, молодець. Не виходячи за контури. Так. Відкладай, будь ласка, пензлик і бери свої заготовки дрібнесенькі і наклеюй в хмарку. Заповнюй площину, не виходячи за контури. Це дуже така кропітка робота, але якщо у вас є терпіння і велике бажання, то можна створити прекрасну роботу. Це дуже корисно для ваших пальчиків. І продовжуємо нашу роботу. Нарешті наша робота готова. Ми її кладемо на сонечко, щоб вона висихала. Клади, будь ласочка, на підвіконня. У нас тут багато сонця. Ось так. І висихає наша робота. Після того, як вона висохне, ми її розфарбуємо. Наш малюночок підсох, і ми можемо приступати до третього етапу нашої роботи. Я нагадаю, що перший етап був, ми робили заготовочки, катишики, малювали ескіз. Другий етап в нас був, ми наклеювали, і третій ми будемо зафарбовувати, розфарбовувати нашу аплікацію. Для цього нам знадобиться фарба, водичка, Пензлики з різним ворсом і волога серветочка для того, щоб можна було або пензлик підтерти, або ручки, або що за потребою. Тож приступаємо до роботи. Наша робота називається «Пригоди колобка». Так? Тому ми будемо малювати та ще й фантазувати, що одного літнього дня жовте сонечко засяяло на синьому небі, і сіренький зайчик вийшов прогулятися по лісу. Так, ми утворили сірий колір, якщо змішали чорний з білим. Так, у нас вийшов сіренький. Потім ми беремо пензлик з тоненьким-тоненьким ворсом, набираємо сірої фарби і обводимо по контуру зайчика. Обводимо зайчиська за контуром. Так, молодець. Обводимо зайчика, не поспішаємо, обводимо обережно та акуратно кінчиком ворсика. Потім набираємо фарбу іншого кольору і розфарбовуємо самого колобочка. Так? Якого кольору колобочок?
Жовтого.
Жовтенького. Для того, щоб нам було зручніше розфарбовувати, я тобі запропоную ось пензлик із широким ворсом. Тоненький ми будемо тільки обводити по контуру, а зафарбовувати будемо широким ворсиком. Дозволь, я допоможу тобі зараз і покажу, як краще зафарбовувати. Можна ось так. Бачиш? Ось так ми тичкуємо пензликом. І профарбовується навіть отут, між нашими катишиками. Ось так. Будь ласка, бери і додавай кольору своєму малюночку.